Корисні дарунки до нового навчального року презентували маленьким хмельничанам представники міської організації Товариства Червоного Хреста України. Активісти допомогли зібрати до школи юних підопічних міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Сім'ї тут зібрані ті, якими опікується наш центр, які опинилися в складних життєвих обставинах, деякі з них, тому вони у нас під соціальним супроводом.
Хлопчики та дівчатка отримали у дарунок учнівські набори, зошити, ручки, пенали, олівці, альбоми. Загалом усе, на що кожній сім'ї доводиться викладати кругленьку суму.
На цю акцію нам допомагали наші волонтери, волонтери Товариства Червоного Хреста України, добродійники, які просто було шкода дітей, вони приносили. Ну, ми збирали майже 3 місяці.
Дітвора обновам неабияк зраділа, зізнаються, до школи йдуть охоче.
Ще хочу щось навчитись нове і дізнатися багато чого нового.
Також представники Червоного Хреста готують шкільні дарунки для учнів Луганської та Донецької областей. До збору презентів закликають долучитися всіх охочих.
Все, що дітям потрібно до школи, будь ласка, приносьте. Ми будемо дуже, дуже вдячні і будуть вдячні діти, які проживають в Донецькій, Луганській області і не мають можливості виїхати в більш безпечну зону. Приносити Шевченка, 46, Хмельницька міська організація Товариства Червоного Хреста України. І можна телефонувати мені на телефон 097 540 94 95.